Друзі, всім привіт! Славко, шоїжа. І що? Ми от сьогодні на рибалці. Буду показувати вам перекус червону свинину. Щоб у вас було енергії скільки, щоб ви могли цілий день стрибати спінінгом по камінню, не заморюватися і валити дебелі трофеї. І що? Давайте будемо починати. Тут гаять нічого, бо вже таке холодище. Дивіться, є у нас така чудернацька шия, шматочок з кабана. Так. І що ми будемо робити з цією шиєю? З цієї шиї ми виріжемо, отут щось є таке, таке як не до шиї. І одвеземо нашим звірям. Дивіться, тут десь кіло. Ріжемо такими шматками дебелими. Отакий кусок должен бути. О! Я вже представляю, як це буде смачно. Так. Дивіться, що ми робимо далі. Лежать вони у нас. Ми їх солимо. Так. Так. А, смакотень. Так, перчим. Вітерець піддуває ззаді. Перчим. Хорошо так. Шийка у нас така сальна. Даємо сюди паприки. М'ясо буде червоне, як я і обіцяв. Буде така смакотень, що ах, просто клас. Потім з оператором позбираємо ще сміття, бо люди свині таке творять, що хай Бог милує. Так, дивимося, що ми робимо далі. Вкинули. Соус гранатовий. Залили. Почвакали. Так, почвакали, почвакали. Зараз витираємо наші руки. Руки, крюки і рослинної олії. Небагато. Все, замаринувалось. Закрили, поки розпалиться багаття, воно буде готове. Шуруємо палить вогонь.
Друзі, ну і що, вогнище наше розгорілося. Даємо олії. Отак пшакаємо добре. Ах, ловко. Так. І викладаємо наше м'ясце. Такими шматками. Отако. А! Так, наша задача його зараз запечатати. На сильному вогні обжарюємо по п'ять хвилин з кожної сторони. І отак зверху ще. Дивіться, друзі, п'ять хвилин пройшло, з однієї сторони наше м'ясце підсмажилося. Дивіться, яка краса. А, та це... Оце, оце буде їдло. Все, п'ять хвилин з другої сторони. Потім покажу вам, що робити з цим ділом далі. Друзі, що ми робимо далі, поки наше м'ясо обсмажується? Цибулина. Цибулина здорова. Так, сміття. Цибулину рубаємо. Рубаємо на кубик. Будемо робити соус до нашого м'яса. Другу половину також. Кубик, який нарубаєте. Тут особливо не важливо. Так, порубали нашу цибулину. Рубаємо помидор. Ой, чуть не втік помидор. Сміття. Також кубиком. Хтось тут в помидор заліз. Все робимо на природі. Так, шуруємо до нашого м'яса, воно вже обсмажилося. Заглядаємо і бачимо отакенну красу, дивіться. А, то вже хочеться з'їсти моментально. Так, прибираємо. Даємо сюди олії.
Поки сковорідка не остигла, там саме смачне залишилося. І вшуровуємо сюди нашу цибулю. Вшурували цибулю. І цибуля стає червоною. Клас. Так. Шуруємо до нашого столу. Тут перчина. Її також кубиком. Вона вже така трохи підприв'явша, зате вона домашня. І буде чудернацькою на смак. Шуруємо до нашого казанка. Дивіться, вогонь дебелий. Цибулька вже трошечки припустилася. Даємо сюди перець з помидорами. У-у-у. Тут навіть спецій не було, а от... А, ну да, м'ясо обжарилося, а от от гранатового соку такий запах бешений. Шуруємо, ріжемо часничину. Все робимо швидко. Часничину порубали. Хто як любить. Тут можна і не мілко, вона все одно буде в соусі. Порубали часничину. Шуруємо до нашого столу. Ложка аджики. Бем. Та ні, мабуть, дві. А взагалі три. Поки банку не відкриєш, ще якось можна сопротивлятися. Ну, як вже банку відкрив, тоді треба їсти. Отаке ми зробили з вами. Вогонь ставимо на невеличкий. Невеличкий вогонь. Солим все це діло. Солим не дуже. Не забуваємо, що в нас аджика сольона. Перчим. І даємо сюди наш часничок.
Калапоцаємо. А, та на такій природі, та щас буде клювати страшне. Так, зробили отаке діло. Достаємо наше м'ясо і викладаємо його так зверху. Отак. Отак. Ви загляньте на оце. От якби камера могла передавати аромат, то то було б взагалі не то, що ховайся в жито, а хто зна куди. Накриваємо кришкою і ждемо п'ять хвилин. До речі, друзі, не забуваємо, в нас не закритий збір на принтер. Посилання на банку осьо. Хто може, хто не може, той поширте, будь ласка. Хлопцям треба допомогти. Всім подякував, через п'ять минут хвилин зустрінемось. Рубаємо зелень. Кріп з петрушкою. Друзі, і на оцьому майже все. Вже це, мабуть, можна навіть скласти, щоб воно нам не заважало. Почистимо стіл і заглянемо, що в нас там. О, це просто неперевершено. Оце на природі, отакого, біля отакої здоровенної, могутньої річки. Та таке з'їсти, та хай Бог милує. Друзі, ну і що? Ви гляньте, яка краса. М-м-м, аромат неперевершений. Засипаємо зелень. А так, а так. Наше червоне м'ясо. Даємо ще п'ять хвилин, вогню там практично нема. І будемо куштувати. Ну що, друзі, знімаємо, несемо на стіл, будемо пробувати. Так. О, тут це так пахне, що не дай Бог. Так, що ми робимо далі? Є у нас отака булка. Так, сміття в сміття. Беремо нашу булку і рубаємо її пополам.
Тепер беремо нашу булку і рубаємо її ще раз пополам. Отак трошки вичистимо. То віддамо пташкам, звірям і всім остальним. Беремо наш шматочок червоної свинини. Дивіться, вона справді червона. Отак її от сюди. Ложкою соуса от сюди. Дивіться. О! Ммм, дивіться, м'ясо біленьке, гостреньке. Соусу, надо ще соусу, мало. Мало. Гарячуще. Зелені, соусу туди. Отако. І отак робимо. Оце вся риба буде наша. Якщо буде, <laughs> я покажу. Сьогодні без ста грам за кермом, так що з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Не забуваємо донатить, посилання там. Всім пока.